Лиш би дощу не було, не жарко. Почали ми лаштувати оцього коника, з цього вати. Не знаю яка. Базальтова це. Там нічого не пишеться, ну ладно, вирізали вже. Все як має бути, блядь. Трубою продавлювали, потім ножом. Другий діаметр. Все получалося у нас. І на тобі привезли доску. Треба тепер доски лад давати. Зараз беремо пилісоса і будемо зразу помажемо, тому що все одно її мазати. Ось пилісос наш. Це я його так називаю. Та воно, в принципі, пилісоса воно таке і є. Якби. Расход, конечно, великий, но руками не махать щоткою. Це наша доска, куб доски, треба ж лад дати їй. Не так, як оце покрутило, блядь. Ну тут таке ж. Ну оце, подивіться на цю доску, яке воно. Оце так. Це з цього стіни робить, які ті стіни будуть. Ну, може, під низом щось і лучше буде, но не знаю. Хух, підемо ми. Зараз випирскаємо. У нас є почти повна каністра. Но її нема, не хватить. Ще розводить треба.